Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви знаходитеся разом з батьками у надійному місці. Дітки, давайте разом зі мною зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається "Бабуся і дідусь". Повторюйте разом зі мною слова та рухи. Ось бабуся в хаті сидить, а це дідусь до неї йде вмить. Сіли вони на лавочку, погладили онучаточку, розказали казку, пригорнули внучаточку. Молодці, дітки, давайте повторимо ще раз. Ось бабуся сидить у хаті, а це дідусь до неї йде вмить. Сіли вони на лавочку, погладили онучаточку, розказали казку, пригорнули внучаточку. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!